Аграрії Шосткинської громади продовжують обмолот пізніх культур. Відтак, сої було обмолочено дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири тонни на площі одна тисяча чотириста сімдесят сім гектарів, повідомив начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Соняшник, якого обмолочено на площі три тисячі дев'ятсот дев'яносто шість гектарів та намолочено дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто тонн. Кукурузи обмолотили на сьогодні тисячу двісті п'ятдесят вісім гектарів та намолотили дев'ять тисяч вісімсот сорок три тонни зерна.
Усього сільгоспвиробники намолотили сімдесят сім відсотків зерна, що складає сто чотири тонни вісімсот шістдесят вісім кілограмів. Через відсутність вологи затримується кампанія з посіву озимих культур, зазначає пан Кіктьов.
Але потрошку сіє, так станом на сьогодні озимого жита посіяно чотириста шістдесят гектарів, що становить десь сорок один процент від запланованого, тисяча сто тридцять гектарів озимої пшениці посіяно дві тисячі сімсот гектарів, що становить тридцять чотири відсотки від запланованих сім тисяч вісімсот тридцять вісім гектарів.
Основне завдання – опахувати територію по пожежній безпеці.
В управлінні праці та соціального захисту населення провели нарахування першого жовтневого траншу допомоги для п'яти тисяч шістсот шістдесяти трьох осіб на тринадцять мільйонів вісімсот десять тисяч гривень. Про це повідомила керівниця відомства Антоніна Нейметенко.
Продовжуємо працювати з внутрішньо переміщеними особами. На обліку перебуває шість тисяч п'ятсот сімдесят одна, плюсом іде в нас за минулий тиждень сорок шість осіб.
Також спеціалісти управління продовжують працювати з благодійними фондами щодо надання будматеріалів для облаштування помешкань внутрішньопереміщених осіб у сільській місцевості.
Будемо планувати на двадцять п'ятий рік спільно з ними, е, кошти на капітальний ремонт.
Хаб і ще ширше доповідь зробіть по хабу по евакуації. По евакуації людей з сусідніх територіальних громад.
Паралельно у відомстві готують до роботи майбутнього помічника ветерана.
Він демобілізований, тому допомагаємо йому зареєструватися, пройти всі етапи, м, цього, цих випробувань, щоб надалі працювати в нашій громаді.
Протягом минулого тижня в екосистемах Шосткинської громади продовжували вирувати пожежі. Розрахунки Де Ес Ен Ес працювали у посиленому режимі, проінформувала начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко.
Також задіяно е, місцевий матеріальний резерв у вигляді паливо-мастильних матеріалів.